Вітаю вас, програма «Точка зору», я Володимир Тетерук. Комітет Верховної Ради України з питань гуманітарної політики рекомендував Верховній Раді прийняти закон, згідно якого обмежується діяльність організацій, релігійних організацій, афілійованих з країною-агресором. Ну, йдеться перш за все про так звану Українську православну церкву Московського патріархату. Природно, що в українських патріотичних колах, взагалі серед свідомих українців, таке, така рекомендація, таке рішення комітету викликало схвальну реакцію. І, в принципі, дійсно треба класти край діяльності організацій, які асоціюються з країною-агресором. Але водночас тут дуже важливо, розумієте, позбутися отого відчуття закидати шапками, бо воно не все так просто і дуже часто на такій хвилі хайпу можна з брудною водою з купілі виплеснути і дитину. А от як правильно проводити цю політику, які тут можуть бути підводні камені, що треба пам'ятати для того, щоб грамотно проводити цю політику убезпечення нашого духовного насамперед життя, захисту нашого від церковного такого ідеологічного впливу країни-агресора. Про це ми будемо говорити сьогодні з гостем моєї програми, відомим релігієзнавцем, професором, доктором філософських наук, завідувачем відділенням релігієзнавства Інституту філософії Національної академії наук України, паном Олександром Саганом. Олександре Назаровичу, вітаю вас.
Доброго дня.
Олександре Назаровичу, скажіть, будь ласка, от ну, така хвиля зараз патріотична, ми врешті ну, розуміємо необхідність очищатися від е, впливу е, гуманітарно-духовного е, держави, яка є е, ну, засновницею політики геноциду е, проти нашого народу. Але водночас, е, розумієте, ми відчуваємо, що не все так просто. Скажіть, будь ласка, оце рекомендація е, е, Комітету з питань гуманітарної політики щодо е, обмеження цієї діяльності. От який, на що тут треба звернути увагу, щоб ці процеси йшли правильно і які можуть бути дійсно підводні камені, на які ми можемо не звернути увагу, а потім, е, власне, питання позитивне, як для українського суспільства, ми не зможемо вирішити. От які тут є застереження?
Ну, суспільство все шукає якусь чарівну паличку, коли можна махнути і вже там на, на ранок проснутися, а вже московського патріархату в Україні не буде. Насправді ситуація значно складніша, тому що це явище присутнє в Україні вже три століття. А останні тридцять років всі часи незалежності держава фактично сприяла розбудові цієї величезної структури. І впритул до того, що ціленаправленно виділялися храми саме Московському патріархату на противагу там автокефальній церкві чи Київському патріархату, а сьогодні П Ц У. Тому ми повинні розуміти, що простою забороною це явище не побороти. Це перший момент. Другий момент – це те, що я особисто вважаю, що на сьогодні нового законодавства, нов-, ніяких нових законів щодо вирішення проблеми не потрібно. Чому? По-перше, це затягне час від півроку до півтора-двох років, тому що ці законодавство повинно бути узгоджене із міжнародними структурами, власне, про що є і рішення ер ен бе о, і указ президента, де чітко вказано, що чітко в межах міжнародного законодавства і за погодженням з міжнародними організаціями. І е, ми даємо, ми втрачаємо золотий час для вирішення проблеми, тому що саме під час війни ця, це питання, ну, якби найбільш гостро стоїть. І, власне, і довжина або кількість днів, які ще нам треба воювати, вона дуже залежить від, від тієї позиції, яка сьогодні є щодо е, п'ятої колони в середині країни. І е, чому не потрібно нове законодавство? Тому що чинне законодавство воно дає всі е, важелі для вирішення цієї ситуації. Почнемо хоча б із закону дві тисячі вісімнадцятого року, двадцятого грудня, про те, що релігійна організація повинна вказати в своїй назві належність до е, центру, до релігійного центру, який знаходиться в країні-агресорі.
Це дає змогу віруючим чітко розуміти, в яку церкву вони ходять. Сьогодні йде пряме і відверте маніпулювання свідомості віруючих, коли на зборах вірян священик просто їх обманює, грубо маніпулюючи фактами, і говорить, що ми ніяка не московська церква, ми вже відділилися від цієї церкви. І як аргумент навіть проводяться е, якісь діяння якогось собору двадцять сьомого травня, хоча по своїй суті юридичній це не є собор, бо делегатів на цей собор ніхто не обирав. Делегатів обирали на церковну нараду, яка не, не є навіть прописана в статуті. Використовуючи те, що вони прибрали з статуту якісь згадки про московський патріархат, священники маніпулюють вірним. Закон дає чітке визначення, що є церква, яка, що є релігійна організація, яка має керівний центр за кордоном. Перше, це коли в статуті цієї релігійної організації є виписана зв'язок, а він і залишився, тому що стаття перша чітко вказує, що е, вони керуються грамотою Московського патріарха. Е, але в законі є ще дві е, ознаки, які е, змінити е, У П Ц М П не може. Е, це те, що е, ця структура прописана в статуті цієї керівної організації. А в статуті Московського патріархату є цілий розділ номер десять, де чітко виписано про те, що є У П Ц М П, і навіть обмежено вже дія-, обмежена діяльність цієї організації, тому вона ніяка не самостійна і ніяких широких прав немає. І третій пункт – це те, що вони належать до керівних органів церкви, керівної церкви. І тут уже спростувати взагалі ніяк не можна, тому що Онуфрій, митрополит Онуфрій, він не заявив ще і не зробив жодних дій для того, щоб вийти із синоду Московського патріархату. Те, що він тимчасово туди не їздить, це абсолютно ще нічого не означає. Він і далі є постійним членом синоду, але всі єпископи У П Ц М П без винятку, вони також є членами Архієрейського собору Московського патріархату. І жоден із них ще не зробив жодної заяви щодо виходу із цієї структури. І навіть вже після двадцять сьомого травня, в вересні місяці, митрополит Іоаннафан, це він на Вінниччині Тульчинський, він був включений в склад делегації Московського патріархату на переговорах із старовірами, старообрядцями.
І жодних заперечень ні в самого Іоаннафана, ні в митрополита Онуфрія щодо цього не виникло. Тому ми повинні сьогодні, уже зараз, негайно відновити дію цього закону, тому що він діючий, чинний, нічим не обмежений. На те, що чиновники посилаються на те, що він є в Конституційному суді, але немає рішення Конституційного суду про те, щоб припинити дію цього закону. І е, окружний адміністративний суд Києва, який розглядав це питання у дві тисячі дев'ятнадцятому році, він обмежив дію цього закону для забезпечення позову лише щодо двохсот шістдесяти п'яти е, релігійних інституцій. Це єпархіальне управління і деякі монастирі. Щодо інших, це все закон діє. Тому ми маємо ситуацію таку, що з двадцять шостого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас фактично всі релігійні організації втратили статус юридичної особи, бо статути їхні нечинні в частині назви цієї організації. Повинні бути припинені негайно всі договори між державними інституціями чи муніципа-, чи органами місцевого самоврядування щодо оренди нерухомості і багато інших речей здійснено. Ну і е,
От, а, Олександре, Олександре Назаровичу, я хотів би зосередити на цьому увагу. Тобто, а, бо а, ми знаємо, що а, окружний адміністративний суд Києва, ну я нагадаю, хто не знає, це суд, який очолює відомий суддя Вовк. Тобто для наших глядачів, ну розумієте, да, що це за суд і е, як там буде правосуддя.
недавно стався американський був.
Ну, от, а, от, от, а, і він блокує, вони використовують юридичну казуїстику для того, щоб а, блокувати рішення закону, але це не стосується на всі парафії. Е, ви сказали двісті шістдесят шість, так, парафій?
Там, там є вичерпний перелік щодо того, щодо яких громад не можна вчиняти жодних реєстраційних дій, і цей перелік є вичерпний.
Да.
Там двісті шістдесят п'ять.
От, але, але, але тут, бачите, дуже цікаво ви сказали речі, що фактично з дві тисячі дев'ятнадцятого року можна, договори оренди є нечинними між цими релігійними організаціями. Про це чомусь мова не йде, не йдеться, але ми знаємо, що є політичний аспект, коли політики, а надто політикани, використовують для хайпу такі болючі для суспільства речі. Ми знаємо, що зараз от три законопроекти вже зареєстровані. І в мене, наприклад, є відчуття, що це буде така політична гра, на цьому будуть піаритися, кричати, але е, ну, е, справі це не зарадить. Тобто така буде довго.
Так, я з вами абсолютно згоден щодо цього, тому що на сьогодні
Вони принципово можуть якось змінити ситуацію?
нове, нові закони на сьогодні на комітеті, я просто був на засіданні цьому і виступив з критикою законопроекту вісімдесят два двадцять один Княжицький і інші депутати. Там попередні законопроекти зняті, і сьогодні за основу взяти лише цей законопроект. І я в своєму виступі говорив про, про застереження. Тобто сьогодні цей законопроект фактично він може, може затягнутися, його прийняття може затягнутися на, на місяці або на роки, але Україна отримує багато застережень впритул до санкцій щодо наступу на свободу совісті. Тому ми повинні виходити із, я, я вважаю, що в першу чергу ми повинні зараз головну увагу зосередити на виконання того законодавства, яке вже є прийнято і яке схвалене Європейським судом з прав людини. Зокрема, сімнадцятого листопада двадцять другого року, зовсім недавно, Європейський суд ще раз підтвердив право держави впливати на назву релігійної організації для того, щоб убезпечити віруючих від отримання хибних даних і маніпулювання їхньої свідомості. Це знову було підтверджено, і тому ми повинні сьогодні більше уваги зосередити на виконання того, що є, бо для чого плодити нові закони, якщо не виконуються старі? Де гарантія, що ці нові не будуть виконуватися? Але, знову ж, якщо брати навіть цей законопроект, то вся заборона або унеможливлення діяльності, як це сказано в рішенні ер ен бе о, воно зводиться до того, що треба виконувати профільний закон про свободу совісті. А цей закон не оперує поняттям заборони, а оперує поняттям припинення діяльності. І припинення діяльності або через саморозпуск, або через рішення суду. І тому е, тут ми знову ж ходимо по колу, і максимум, що ми можемо зробити, це знову ж позбавити їх статусу юридичної особи, але це, ну, якби на сьогодні вже питання вирішено. Всі інші питання цей законопроект не вирішує. Чому? Тому що Всі обмеження зводяться до того, що контакти і зв'язки із своїм релігійним центром буде йти через дозволи держави. Держава просто навантажує себе величезними тисячами запитів, які будуть йти від цієї релігійної організації. І найголовніше, що цей законопроект, він капсулює цю, це явище. Замість того, щоб все-таки йти до суспільства і нести їм об'єктивну інформацію, закон, ну, будь-яка дія, вона викликає протидію. Закон буде згуртовувати, навпаки, цих віруючих. Як на мене, якщо би приймати якісь нові закони, то першою статтею має йти відновлення курсів релігієзнавства в закладах вищої освіти негайне. Це не потребує додаткових фінансових вкладень від держави, тому що гуманітарні курси читаються в закладах вищої освіти, але те, що це буде величезне просвітництво не тільки для студентів, але й для їх батьків, це, ну, якби очевидний факт. І, власне, те, що в нас такі курси були ще з початку дев'яностих, я вважаю особисто, це заслуга релігієзнавців, що в нас є оця релігійна толерантність, якою сьогодні Україна може пишатися. І відновлення факультативних занять в середніх школах щодо релігієзнавства. Це якби перший пункт просвітництва. Далі є ще маса інших можливостей донести об'єктивну інформацію до віруючих. Тому що, ще раз повторюся, тому що багато із них живуть в певній інформаційно-емоційній бульбашці, яка, за яку вони не виходять. Тобто, от мої особисті розмови з такими віруючими призводили до того, я питаю, ви цікавилися, ви знаєте історію своєї церкви? Інколи мені кажуть, ну, мені там батюшка не, не благословив читати цю книгу. Розумієте, ну, і що з такою людиною, <clears throat> про що далі говорити? Тому ми повинні донести цю інформацію, і <clears throat> вже далі, коли вони зрозуміють це, то, <clears throat> я думаю, ситуація буде мінятися кардинально. Ми ще раз, але хочу наголосити, що ми <clears throat> не доб'ємося того, що <clears throat> всі віруючі покинуть московський патріархат в Україні. Певний час ця структура буде все ж існувати в Україні як митрополія чи навіть екзархат цієї церкви тут.
<clears throat> І міжнародне законодавство захищає право цих віруючих думати і діяти саме так. Але з часом, я думаю, що ця структура буде мінімізувати. І, власне, я відстоюю принцип маргіналізації цієї структури і приведення відповідність, відповідність інституційної структури Московського патріархату в Україні до тих показників, які дають сьогодні соціологи, а це чотири відсотки від православних віруючих. Тобто в перспективі у нас десь залишиться не більше тисячі громад Московського патріархату в Україні, і певний час ці громади ще будуть існувати.
Олександре Назаровичу, ми говоримо про церкву. Церква а, проходила випробування багатьма а, віками, тому а, тут важливо нашим глядачам і сказати орієнтовний час, бо, знаєте, зараз всі очікують перемоги. Ми е, в цивілізаційній битві з нашим одвічним ворогом. Люди хочуть швидше перемоги, але а, надто церковні справи швидко не вирішуються. От скажіть, будь ласка, до чого готуватися людям, бо це процес, ну, не сьогодні, не завтра, і справа не місяців, не два. А, ви сказали про просвітництво, про освіту. Які ще, можливо, тут кроки, ну і які часові, на які часові перспективи треба очікувати, щоб не було розчарувань, а щоб впевнено, впевнено йти і здобутки е, е, визначати покроково.
Знову ж, наша пострадянська або посттоталітарна свідомість, вона очікує якихось акцій, якихось негайних результатів і переможних сум. В, в сфері релігійній це, на жаль, не вирішується. І наші успіхи на фронті, вони, на жаль, дуже мало співвідносяться із ситуацією, яка сьогодні є в Московському патріархаті. Чому? Тому що процес переходів, він зараз суттєво пригальмувався. Просто тиск на церкву, він не дасть результату, але дасть навіть протилежний результат. Чому? В Москві, в Росії, наприклад, заборонені деякі організації, належність до них переслідується кримінальним шляхом, тобто людина, визнавши, що вона належить до тієї чи іншої релігійної організації, отримує зразу кримінальний срок. Але це не призвело до того, що ці релігійні організації в Російській Федерації зникли. І тому, коли ми говоримо про те, що якимось законом, чи якимось актом, чи якоюсь дією ми можемо заставити людей відмовитися від того, в що вони там десятиліттями вірили і переконували, то це, на мене, як на мене, хибний шлях. В даному випадку ми не можемо ставити якісь часові рамки і сказати, от через півроку ця ситуація буде вирішена. І ця ситуація буде вирішена і буде вирішуватися рівно так швидко, наскільки суспільство готово буде прорвати цю інформаційно-емоційну бульбашку, в якому живуть сьогодні ці віруючі, які ходять в московський патріархат. Ви подивіться, що навіть під час війни і боїв жорстоких це не зупинило навіть цю церкву проводити якісь хресні ходи по Україні, так, і величезний кілька тисяч людей йшло з Кам'янець-Подільського там до Почаєва, і е, їм ну, намагалися по дорозі пояснити цю ситуацію, що ви робите, як ви робите, це ніяким чином не зупиняло їх, притом до того, що вони там готові були йти на якісь там самопожертви. І тому ми не можемо ставити щодо цього якісь часові кроки, але ефективність цього буде залежати від того, наскільки суспільство і держава загалом готово буде присвятити цій темі певну увагу, а не займатися такими, знаєте, акціями. От ми сьогодні зібрали ер ен бе о, от ми прийняли рішення і все. І от, а от давайте, от, ну, хто там може, займається, хто не може, не займається. Чиновник по своїй суті, він саботажник за визначенням. Він не хоче робити більше, ніж то, що йому вимагають дуже негайно. І е, тому ми повинні не тільки приймати певні рішення, але й чітко слідкувати за виконанням цих рішень. Але знову ж повторююся, виходити з того, що є чинне законодавство, і Служба безпеки України, прокуратура України повинна не кивати на якийсь там державний орган у справах релігії, а чітко виконувати свої функції, в тому числі і щодо релігійних організацій, які є в Україні. Як тільки це буде працювати, тому що держорган у справах релігії, от ми <clears throat> зараз знову черговий раз роблять якусь реорганізацію. Ну, по-перше, я був категорично проти таких реорганізацій, тому що це затягне час і фактично зараз знову зупинить оформлення документів і переоформлення документів цих релігійних організацій, які виходять з юрисдикції Московського патріархату. Але навіть те, що його піднімуть там до рангу комітету, до рангу центрального органу у справах центрального органу виконавчої влади, напряму підпорядкують комітету, Кабміну, це не вирішить питання, оскільки функцій додаткових цього органу не з'явиться. Це вирішить тільки питання збільшення зарплат чиновників, не більше. В нього не з'явиться можливості безпосередньо впливати на ситуацію. Це буде посередник, як і він і був, так і залишиться посередником. Я свого часу очолював такий орган, я кажу з повною відповідальністю. Це посередник між силовими структурами і церквами. І на сьогодні це посередництво, воно більше шкодить, ніж дає ефекту.
Олександре Назаровичу, час нашої програми, на жаль, добігає кінця. На сам кінець хотів поставити вам таке запитання. Зараз органи ес бе у проводять слідчо-оперативні дії на територіях монастирів, в парафіях Української православної церкви, цієї Московського патріархату. Скажіть, будь ласка, от Богу Богові, кесарю кесарю, як то кажуть, як ви оцінюєте оці слідчі дії, напрацьований матеріал і наскільки він може позитивно вплинути на подальший розвиток подій щодо унеможливості впливу ворожих релігійних організацій на українське суспільство?
Так, одне із завдань, яке вимагає від нас сьогоднішнє чинне законодавство, це деполітизація релігійних структур, про що релігієзнавці, повторююся, вже багато десятиліть говорять. І, на жаль, ті дії, які сьогодні Служба безпеки проводить в Україні, це не слідчо-оперативні дії, а в дев'яноста відсотках чи дев'яноста п'яти відсотках це огляди приміщень в рамках контррозвідувальної або безпекової діяльності Служби безпеки. Тому що для слідчо-оперативних дій потрібен ордер, потрібно відкриття кримінальних справ і так далі. Кілька е, обшуків, звичайно, проводилися, і за результатами цих обшуків вже е, дані деяким е, ієрархам навіть е, е, підозри е, про е, скоєння злочину. Але загалом це, ті, це огляди в рамках безпекових заходів повноважень Служби безпеки. І це те, що в жовтні місяці на всю країну мало не в прямому ефірі проводилися ці перші, перші дії, призвело до того, що в більшості єпархіальних управлінь, монастирів всі ці докази наявності і агітації за руський мір, вони були просто фізично знищені. На сьогодні це, це те, що вже в монастирях не вважається, залишилось те, що в монастирях не вважається, не вважалося якимось криміналом. Це те, що десятиліттями лежало у них на розкладці в продажі, і е, Ні Служба безпеки, ні інші органи ніяк не реагували, окрім релігієзнавців, які приходили. Я особисто купляв ці книжки за свої кошти, відсилав в ес бе у з рецензіями, з аналізом, але, на жаль, тоді це не, не справляло ніякого ефекту. Тому побачимо, ще рано говорити щодо ефективності таких заходів, але те, що вони почалися, це, як на мене, дуже позитивний крок і позитивний знак для суспільства, що держава нарешті повинна починає реагувати. І оці норми, які записані в доктрині національної безпеки, нарешті починають працювати.
Пане Олександре, дякую вам дуже за участь у програмі. Нагадаю, це був Олександр Саган, доктор філософських наук, професор, завідувач відділенням релігієзнавства Інституту філософії Національної академії е, наук України, в програмі «Точка зору», яку вів я, Володимир Тетерук. Тримаймося, перемагаймо, ми неодмінно переможемо, і все буде Україна.